У Конгресі Сполучених Штатів Америки заявили, що голосування за допомогу Україні буде пріоритетом після канікул. Про це сказав голова комітету із питань розвідки Палати представників республіканець Майк Тернер. Зауважу, канікули у конгресменів закінчуються 9 квітня. Своєю чергою спікер Палати представників Майк Джонсон анонсував, цитую, дуже важливі нововведення у документі щодо фінансування України. За його словами, це може бути виділення допомоги у кредит і можливість арештувати російські активи у Сполучених Штатах Америки. Пане Ігоре, 9 числа вони виходять з відпусток, 22 числа йдуть в наступну відпустку. Вікно з 9 по 22 квітня. Що нам чекати від цього вікна і який ваш прогноз, бо чую за останній час різноманітні версії щодо цього пакету допомоги.
Ну, якщо він винесе той проект, який був проголосований в Сенаті, він буде проголосований в Палаті представників. Голоси під нього є. Демократи, значна частина республіканців, вони проголосують. Тут все впирається в процедуру.
Пане Ігоре, на секунду перерву, я забув почути цитату, ми забули почути. Давайте послухаємо і продовжимо нашу бесіду.
Ми говорили з усіма членами, особливо зараз, під час роботи в окрузі. Коли ми повернемося після цього періоду роботи, ми будемо просувати продукт. Але я думаю, що він буде мати деякі важливі нововведення. Навіть президент Трамп говорив про кредитну концепцію, де ми не просто надаємо іноземну допомогу, ми встановлюємо такі відносини, щоб вони могли повернути її нам, коли прийде час.
Концепція кредиту для України.
Угу. Президент Трамп, мені здається, президент Сполучених Штатів Байден.
Ой, як невдобно получилось.
Да.
Ну, бачите, Майк Джонсон, він же ж в нього своя історія.
Ну, ні, вони вживають дійсно там поняття там президент, колишній.
Ну, не буває колишніх президентів, все це там.
Ну, окей. Ну, все це зрозуміло, але дуже показово, знаєте, симптоматично, як то кажуть.
Так.
Ну, дивіться, я казав, що якщо він винесе той проект, який є, він буде проголосований. Проблем немає, голоси під нього є в Палаті представників. Він прекрасно про це знає. Що якщо він зробить тільки такий крок, то за нього проголосують, ну і це буде кінцем його політичної кар'єри, в принципі, в республіканській партії. Йому не пробачать трампісти, яких там небагато, але які найбільш такі агресивні, да, в цьому плані. Та й, можливо, йому не пробачить сам Трамп. Ну, з Трампом там взагалі така дивна історія, вони всі перед ним так танцюють і так далі, витанцьовують, забуваючи про одну просту річ, що він така людина, яка дуже легко забуває, що він комусь щось там винен. Да? Це кому винен, всім пробачає. Це приблизно про Трампа. Другий сценарій, про який він сказав, я так думаю, можливо, там з'являться якісь нові моменти, ну це точно не оці тижні, про які ви сказали. Тобто це розтягнеться тоді безкінечно в часі, почнуться розмови, скандали, переговори. І, наприклад, Білий дім може на це не піти. А навіщо? У них є готовий проект, який пройшов через Сенат. Навіщо їм зараз починати ленд-ліз, кредит, там, активи російські, нафта, то все докупи, все змішали, значить, в цьому казані. Тому далеко не факт, що воно от пройде по такому сценарію, а його будуть підштовхувати, тому що там навіть частина республіканців каже про те, що якщо буде ініційована його відставка, а така можливість є, і цю міну сповільненої дії заклали, до речі, ті ж трампісти під попереднього спікера і під цього, да? То він прекрасно розуміє, що можуть взагалі внести і без нього. Він буде просто сидіти, розводити руками, але все буде у відповідності до процедури. І йому прийдеться так чи інакше брати участь в цьому процесі. Тому я не виключаю, що він поговорить ще про кредит, про якийсь там ленд-ліз і так далі. Потім скаже, що ми тут дійшли якоїсь компромісної позиції, наприклад, сума буде не 62, там, а 55 мільярдів. Або вона буде 62, але з них не 45, а там 50 залишиться конкретно в Сполучених Штатах, тому що там же ж більша частина, там 3 чверті, да, якщо не 4 п'ятих, да, там залишається, власне, в Сполучених Штатах.
ВПК, так.
От щось таке він, типу, виторгує. Або, ну, є такий варіант, він не дуже для нас позитивний. Гроші на ВПК пішли, Україна там починає швидко отримувати пакети військової допомоги, те, що нам потрібно зараз. Але, наприклад, гроші, які в тому році видавалися нам не в якості кредиту, а в якості гранту, тобто не треба їх повертати в бюджет, от під них можуть завернути якусь історію, типу там, чи з меншою сумою, чи якимись там кредитними там речами і так далі. Але для цього потрібна політична воля Білого дому. А чи захоче Білий дом віддавати ініціативу? Оце питання є. Ну, я навіть більш повірю в те, що Байден вийде і врешті-решт скаже, що оцей Джонсон, він, значить, робить погано національним інтересам Америки. Вони з Трампом думають тільки про те, як, значить, їм забезпечити якісь собі там політичні дивіденди, а страждають всі. І страждають наші ВПКшники, які сидять, діти голодують, тому що вони на роботу не виходять. А ми могли б завалити їх роботою, ну, 45 мільярдів. Слухайте, це ж навіть по міркам Сполучених Штатів це колосальні гроші. Причому, які отут взяв і сюди відразу поклав. Вони ж готові, вони тільки чекають замовлень. І ще й приплете заяву очільника Рейнметалу, який сьогодні сказав, що да ні, нам з Штатами не треба на них сподіватися, давайте самі. Ну, він зрозуміло, чому це каже, тому що в нього Рейнметал, да, буде це робити. Але це цікава, да, але це цікава просто історія.
Там ряд таких заяв прозвучав.
Тобто європейці вже прямим текстом кажуть, що навіщо нам там якось сподіватися на цю, ну, Америку, давайте самі свій ВПК розвивати. Так Байден може вийти і сказати, так ми через такі зволікання просто втратимо ринки збуту. Польща купувала там пару років назад і зараз Абрамси, а буде купувати леопарди, тому що вони ближче вести, і вони вже через це будуть дешевше коштувати. Тут можна от всі ігри пограти. Я думаю, що Джонсон це прекрасно розуміє, хоча йому, ну, не посадиш в тому плані, що б він не зробив, йому політично, мені здається, і так чи інакше вже кінець. Він просто може собі дещо це пом'якшити. Ну і залишити якісь там невеличкі шанси на продовження якоїсь там активної політичної кар'єри.
На додачу до ваших слів, днями буквально керівництво концерну, який виготовляє ракети «Таурус», натякнуло керівництву Німеччини, що, мовляв, у нас тут ржавіє оборонне замовлення, значить, станки стоять. Може б ви там трошки прийняли якесь правильне рішення, так тонко натякаючи, що якось би й Україні відсипте тих Таурусів, ми тут нових накліпаємо, киньте гроші в оберт.
Да. Цигель, цигель, да, тому що так це ж так дивіться, в Німеччині взагалі там така ситуація. Ну, в Сполучених Штатах вона м'якіша, а в Німеччині вона дуже проста. Економіка також, як і в Китаї, наприклад, в стагнації. Тому що Ангела Меркель 16 років їх садила на голку газову, злізли з цієї голки, відповідно, певні проблеми. Як можна з цих проблем викарабкатися, якщо ви не маєте дешевого газу? Розвиваючи якісь дуже, ну, високо такі, знаєте, прибуткові галузі економіки. Яка галузь економіки є супервисокоприбутковою? Звичайно, військово-промисловий комплекс. Тобто вкладайте, розвивайте, заробляйте, і, в принципі, ніяких проблем не буде. Але для цього треба, звичайно, відсипати Україні. Тому що ми, на жаль, це відразу використовуємо. Ми не на складах це зберігаємо. У нас це воно от прийшло, пішло, прийшло, пішло. Да? У нас нічого, на жаль, не залишається. Але це ж, представляєте, скільки грошей дає в тому числі і західним економікам в військово-промисловому комплексі. Треба просто все це правильно організувати. Американці на цьому в минулому році заробили мільярди. Тому от будемо сподіватися, що Байден про це згадає і вийде і скаже американському народу, що значна частина робітників не отримує те, що вони повинні отримувати, тому що є така персона там в Палаті представників, яка не хоче виділити гроші на допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню.
Дуже сподіваюся, що ця шахова партія таки буде розіграна на користь Україні, бо маємо масу нагальних проблем, і в тому числі ракети для протиповітряної оборони нам зараз зі Сполучених Штатів критично потрібні. А все чому? Тому що нас обстрілюють інтенсивно.